Друзі, сьогодні у кожній родині накриті столи, і ми хочемо поговорити зараз про їжу, бо маємо нашого експерта, лікаря гастроентеролога Так, от е, часто плутають харчову непереносимість та алергію. І сьогодні будемо розбиратися між симптомами цих двох захворювань. Чому наш живіт іноді е, хоче нам сказати, нас, наприклад, не чує навпаки, висловлює uh -huh. свої емоції на певні продукти, наприклад, uh -huh. такі як глутен, молоко, молоко або так. можливо, це просто реакція наших нервів на ці продукти. Так, про це ми будемо говорити з гас. Астро ентерологом Оленою Губською. Ви зараз з нею познайомитесь. Ми з Валентиною відправилися в наш кабінет умовний. А Ігор, що ти будеш? А думати? я піду нарізати те, що я все-таки приніс. Паска. Пасха, м'язка. Ми зараз паска, поговоримо, та... як це правильно чи їсти. Чи ти... А Чи неправильно. правильне. Я нам та Так, знайомтесь. Олена Губська народилася в родині лікарів. Біохіміка та онколога-проктолога чи продовжувати династію сумнівів не було. У 1993 році закінчила з відзнакою медичний університет імені Богомольця за спеціальністю Лікувальна справа. Пізніше здобула другу освіту з практичної психології. Олена має 27 років науково-педагогічного стажу. За цей час заснувала новий напрямок в Україні гастропсихологія та стала автором першої української монографії про целіакію. Є авторкою майже 200 наукових праць. Серед основних напрямків її практичної діяльності гастроентерологія, целіакія та глютензалежні захворювання та психодієтологія при захворюваннях травного каналу. Викуємось наживо. Поряд поряд нами в студії лікарі гастроентерол Олена Губська. Доброго ранку. Доброго ранку Доброго ранку. Христос, воскрес першу чергу треба казати. Хочемо дізнатися, чим відрізняється харчова непереносимість та алергія, які є чіткі критерії відміни. Ну не так просто пояснити швидко, але ну більшою мірою алергія це все ж таки такі реакції, які можна якось зрозуміти достатньо швидко. Що людина починає чхати, вона uh -huh. починає в неї якийсь свербіж. Не дай Боже, якщо вже запущені механізми розвитку, то є астма чи епізоди якоїсь uh -huh. астми, висипки на шкірні, хоча на шкірні висипки можуть бути і при і харчової непереносинепереносимості. Непереносимості, uh -huh. Тобто є такі суміжні симптоми. Є подібні симптоми. А, а як тоді зрозуміти до кого в першу чергу йти? До алерголога чи гастроентеролога, чи одразу до всіх записуватися? Ну до всіх точно навряд навряд чи встинеш. А, Мабуть, те, що я озвучила, от такі симптоми, якщо є, якщо в родині є історія алергії, то. Ну, з великою вірогідністю, те, що людина буде мати алергію. Або, наприклад, от зараз розквітли вже дерева, і якщо сезонно є якась історія також алергічних реакцій, які також є на їжу, треба думати, що може, і воно подібне до алергії бігти до алерголога. Uh -huh. Якщо це реакції інші, які от так чітко, ну, не проявляються. Наприклад, непереносимість не так, не так часто. Наприклад, харчува буде у вигляді ринореї, коли людина чхає, uh -huh. коли в неї тече і таке інше. Там більше буде щось пов'язане з болем в животі, якісь там неперетравлюванням. Тобто звичай... не зовнішні ознаки, а більше внутрішні. Більше внутрішні, але зовнішні можуть бути. Наприклад, шкіра також може uh -huh. не бути задоволена якимось там продуктами, які не сприймають. Так, mm -hmm. як слід. Якщо ми звикли, що можна піти до лікаря-алерголога і зробити алергопробу, це такий показник. Хто з харчовою непереносимістю? Є який спектр аналізів, які можна зробити і зрозуміти, що в тебе є непереносимість до того чи іншого продукту? Це ціла група, це ціла група досліджень, які вже визначаються під час консультації лікарем-алерголо, вибачте, гастрентерологом mm -hmm. або дієтологом, навіть бо дієтолог також це та людина, яка має в цьому розібратися із Керувати. І ці спектри, як я кажу, це перш за все пов'язані з неперетравлюванням вуглеводів. Цим займаються гастреенторологи. Є дослідження е, спеціальними приладами, там дихальні тести. Людина дихає в трубочку, видихається повітря, і на підставі результатів отримається вже висновок того, а що саме за вид вуглеводів, фрагмент вуглеводів не перетравлюється. Або е, інші є е, лабораторні. Тести, які також дозволять ну, отримати здогадку чи підтвердження а, того, що є реакція. Може, може людина сама діагностувати у себе якусь там непереносимість на якийсь продукт. Я можу ну, сказати по собі, наприклад, угу. я з молоком ну, взагалі розійшовся, ми паралельно існуємо і не перетинаємось, тому що я в якийсь момент зрозумів, що якщо я зранку вип'ю лате день. Ну а може і два. Мінус з мого життя, і це знову ж таки, от я там, скільки ми Саші вже давно знаємо, він каже, я одразу відчуваю реакцію всередині в живеті. Кажу, в мене все там починає говорити, бурлити. Так само я і знаю інших людей, які кажуть, я не можу їсти білий хліб, мені від нього погано, в мене зразу йде взуття. Чи можна оце вздуття теж сприймати, наприклад, як харчову непереносимість? Можна сприймати як харчову непереносимість, наприклад, тому що як в молоці, так і в хлібі є вуглеводи. І саме оці вуглеводи, які mm -hmm. Не перетравлюються, стають причиною здуття і діареї. Але я б хотіла, якщо б ми були на консультації, я б вам задала наступне питання. Ви не сприймаєте молоко? А чи йогурт ви можете сприймати? Так ефір так. о. І оце, от далі класна розмова для наших пацієнтів, що якщо, якщо ви точно не сприймаєте молоко, ну з високою вірогідністю клінічно є несприйняття молочного або лактазна недостатність. Але це не означає, що треба всі молочні продукти виключити. Mm -hmm. Бо, наприклад, ви казали, і так так само люди скажуть, що вони можуть споживати, споживати кисломолочні, mm -hmm. бо на перетравлювання цих продуктів е, вимагається набагато менше лактази, тобто uh -huh. того фермента, що не може uh -huh. споратися з молоком, і це знову ж таки, обґрунтування, що не треба бігти, переходити на інші продукти, там купляти собі щось дороге, щось складне, можна зменшити або переключитися на такі продукти, і буде вам щастя, які організм приймає легше. А чи можна взагалі розділити, які види харчової непереносимості існують? Чи можна їх поділити на якісь певні критерії? Ну, це будуть групи групи основні. Тобто, ну я не знаю, чи навряд чи ми зможемо зараз все абсолютно проговорити. Ну знову ж таки, вуглеводи, але якщо далі дивитися по вуглеводах, то вони також розподіляються на молочне вуглеводи борошняних продуктів, угу. де там інші різні компоненти, які можуть бути винуватцями у цих реакцій, наприклад, глютен. Наприклад, фактори захисту рослин це інша така група компонентів злакових, якими рослини, а саме злакові, захищаються від паразитів. Угу. І вони є іншою причиною реакції на злакові тобто, і вони на ще й в нас захищаються. Схоже, щоб <сум> <Так, сум> ми менше їли їх. <сум> До речі, а якщо гіркота в продукті ми ж не їмо, птахи не будуть їсти. Це фактори захисту. Людина також на Типного природня не буде їсти таке. Це все таке. А якщо проаналізувати усю вашу практику, то з якою харчовою непереносимістю до вас звертаються найчастіше? Ну до мене, оскільки ну так історично вже склалося, що дійсно я почала займатися проблемою непереносимості глютену, Глютельно. а саме целі, який з 2000 ну, третього року, так точно, ну то е, найбільша доля пацієнтів саме з непереносимостями це люди з целіакією і непереносимістю глютену. Це дві різні форми, знову ж таки, на різні компоненти е, е, злакових. Далі на другому місці дійсно це скоріше за все вуглеводи, коли оце здуває, і не можуть фрукти, овочі, люди їсти, не можуть знову ж таки чи. Багато їсти якоїсь uh -huh. випічки. От зараз пасочки почнуть е піднімати, піднімати всі проблеми да, з середина. Да. І лактазна недостатність так само дуже, дуже часто. Uh -huh. Перепрошую, у нас на столі стоять продукти. Чи можна їх назвати продуктами ризику для харчової непереносимості? Можемо назвати ну молочне з молочним, мені здається, ми трохи да, розібралися. розібралися так. Так? Якщо це кисломолочне, то можемо сказати: обирайте собі ту дозу, яку ви можете споживати, і споживайте, якщо. Немає жодних скарг. проте є люди, які дійсно мають сильно виражену лактазну недостатність. Ну вони не можуть. Тоді це будуть замінники або додавати до менших кількостей спеціальні ферментні препарати, які, буде які да, допомагають в розщепленні. Угу. Тепер а, дивимося на яблука. Ну, візьмемо яблука і курага. Це також а, непереносимість вуглеводів, і, до речі, а, є така дуже популярна, дуже доказува дійсно в усьому світі використовується дієта. Вона називається латиною FODMAPS. і туди входять різні вуглеводи, включаючи те, що Погано перетравлюються, і тут є і фруктоза, uh -huh. тут є сорбітол, і це різні знову ж таки компоненти рослинної їжі. Uh -huh. І коли в людини є такі вид непереносимості, переносимості, то є варіанти знову ж таки зменшити або піддати певні термічні обробці, коли це ці цукри, ці вуглеводи вже будуть uh -huh. по Запікати, по іншому, умову, да так? по іншому сприйматися. Ну до речі, от е, саме курага тут мова йде більше настільки курага, скільки абрикоси. Uh -huh. Абрикоси містять багато сорбітолу. А сорбітол є у гумках, наприклад, у водах, е, як підсолоджувач, uh -huh. і це треба е, теж пам'ятати. Ми говоримо тут лише про природні продукти. То на той сербітол теж буде реагувати організм? Так, да, так, да, да. Це той саме цукор, але він синтетичний, а тут він. Натуральний. Да. А, алкоголь, ми його оминули, але сьогодні Великдень і він буде на столах у людей. Я так розумію, що це ще попадає в загальний список продуктів Бродіння, про які ми поза кадром говорили. І зараз модні вилетіла квас, камбуча. камбуча. Їх стало дуже багато Як на полицях. Це впливає на наш організм. Це інша група вже непереносимості. Ми про них вже сьогодні не говорили. Це продукти, які можуть бути пов'язані із псевдоалергічними реакціями або реакціями, що виникають на тлі. Недостатнього перетравлення гістаміну, що може бути в продуктах. А ви знаєте, ну я думаю, що всі знають, може на слуху, гістамін основний, е – основний медіатор алергічних реакцій, так. то що так. вивільняється і викликає у ці всі скарги. І є продукти, які стимулюють надмірну виробку гістаміну, До речі, або несуть в собі. І до речі, оце продукти бродіння, це старі салати. от, Наприклад, новий рік. Да, і ми так любимо салати на ціль добре, бродивши салат. Добре, добре, добре не він може бути не бродилий, але оці процеси, вже що, що починаються одразу після приготування з майонезом. Це саме ті процеси, які будуть стимулювати надмірну виробку гістаміну. А якщо в людини є знову ж таки недостатність ферменту, що має розщеплювати цей гістамін. То зрозуміло, що в нього будуть реакції до речі, дуже подібні до алергічних, uh -huh. і е, вони також піддаються впливу традиційних антигістамінним препаратам, які зараз безрецептурні, можна купити стане краще. Але uh -huh. для лікування треба йти до лікаря або. Перш за все, алерголога для того, щоб okay. розібратися, або також до гастроентеролога. Також що тут є. Е, ну я думаю, що це або шампанське, якщо от хочеться просто про шампанське розповісти, не про біле вино. Хоча вина це також тема. Наступна шампанське або взяти ананаси, шампанське, полуниця це ще група пов'язаних із гістаміном із неперетравлюванням. А от вино вина ще містять в собі сірку або сульфіти. Якщо уважно читати етикетки, то там пишеться, що містять сульфіти. Природнім чином, коли вино утворюється, там є природні сульфіти, але додаються спеціально промисловим для того, щоб як консервант. Стабілізатор, ну, вино, щоб воно могло зберігатися. Довше І тут знову ж таки різні реакції. Тобто раніше вважали, що от головний біль, людина п'є вино, тому що сульфіти головний біль. Зараз є різні погляди на угу. цю скаргу. І з одного боку обирати продукти, ну, тобто вина. Вони не будуть довго зберігатися, угу. тобто без додаткових сульфітів. Або знову ж таки розуміти, що сульфіти також можуть бути і сірка причиною алергічних і, і, і псевдоалергічних реакцій. Ох, складна Ох. наука, складна і потрібна дуже детальна. Ну я, взагалі, з гастроентерологами, так розумію, потрібно дружити, щоб розуміти, як реагує твій організм, і вчасно консультуватися, щоб правильно помітити ворога у своїй тарілці. Дякую вам, що ви Дякую. сьогодні до нас завітали. Будьте уважні до свого здоров'я і пам'ятайте, що якщо з'являються якісь питання, то краще до лікаря-алерголога і до лікаря-гастроентеролога записатися на консультацію.